Всім привіт! В цьому відео ми покажемо обзор на бенгальські вогники від торгової марки «Сяйво». Так. Фірма «Сяйво» знаходиться у місті Косові Івано-Франківської області. Ну що ж, тепер я його вам покажу. У мене залишився лише один. Ось такий він. Ну, як простий бенгальський вогник. Ну що ж, лишилося тільки його продемонструвати. Ну що ж, починаємо тестувати.